Мене звати Сашко, мені 28 років. Я вже другий <clears throat> рік служу в Збройних силах України. До 24 лютого вже взагалі не мав уявлення, що таке армія, зброя, війна. Працював звичайним, жив звичайним життям, працював на роботі. Строїв плани на майбутнє, але 24 числа це все змінилось. Ну, прокинувся 24 числа, я у друга був. Йому мама позвонила, каже, бля, війна, <laughs> війна почалась. Я спочатку не повірив, допоки не почув першого вибуху, а потім повірив. <laughs> Ну, було не страшно, було непонятно, бо не знав, що робити і що далі з <laughs> сім'єю робити і взагалі як це. Ось. А потім знайшов собі сили, да й нормально. Просто треба взяти і зробити, і все, а там далі воно не страшно буде. Це буде страшно, допоки будеш сидіти і думати. <coughs> Зробив і все. Воно далі піде нормально. І якби, не знаю, всередині щось перевернулося, і я сказав собі, що маю захищати нашу землю. Ось. І довго до цього йшов, бо не брали мене, коротше, в воєнкомат казали, що позвоним, позвоним, да і все. І в кінці серпня 22-го року мене взяли нарешті. Я підписав контракт і до цього переслужу. Немає тут нічого страшного, тут не вбивають зразу нічого, нікого не заставляють робити те, що вони не хочуть. Головне не боятися, знайти сили в собі і бути мужиком. Саме головне. Слава Україні!